Чому варто об'єднуватися і допомагати, не замовчувати свою громадську позицію та спільно наближати перемогу України? Про все це обговорювали на форумі досягнень та здобутків буковинські благочинці. Волонтери, активісти та благодійники обмінювалися досвідом і, головне, розповідали, як залучати до добрих справ все більше людей, бо нині виснажені усі, а роботи ще дуже багато. Наш Максим Берник побував на зібранні та випитував, як відкрити своє серце для кожного, хто потребує поради та підтримки.
Гуманітарні фонди, міжнародні благодійні організації та волонтерські рухи. Усі ці громадські об'єднання сьогодні підсумували минулий важкий військовий рік.
Ідея форуму «Простір досягнень» виникла у нас 3 роки тому. Тобто це третій форум досягнень. Це форум, на якому громадські діячі, просто активні люди діляться своїми певними досягненнями, яких досягли в складні часи.
Жінка каже, мета форуму – мотивувати молодих активістів та поширити їхні амбітні проєкти. Серед учасників і Людмила Романчук з організації Let's Do It Ukraine.
Взагалі, Let's Do It Ukraine – це екологічна організація. З 2022 року у нас так само є гуманітарна діяльність. У нас є проекти Let's Do It Ukraine SOS та Let's Do It Ukraine House, там, де ми надаємо житло переселенцям.
Зізнається, на початку повномасштабного вторгнення Росії змінили пріоритети своєї роботи та зараз починають повертатись до екоактивістської діяльності.
Один з найпопулярніших – це є Всесвітній день прибирання, проходить третьої суботи вересня кожного року і об'єднує, минулого року об'єднав понад 300 тисяч учасників.
Започаткували форум громадська організація «Захист». Вони мають одразу кілька напрямків, зокрема, робота із переселенцями.
Ми через проєкти допомагаємо людям з числа ВПО інтегруватися. Як саме вони беруть на себе відповідальність, реалізовують соціальні проєкти і таким чином вони інтегруються в громаду та адаптуються.
Цьогорічний форум досягнень уже третій відбувається під час повномасштабної війни. Перші два розгорнулись на фоні світової пандемії, тому, певнять організатори, у важкі часи особливо важливо так згуртовуватись. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.